Протягом повномасштабної війни ми весь час впевнено повторюємо: у кожного свій фронт. Бій на передовій, інформаційна робота, культурний напрям, волонтерські зусилля або підтримка тилу. Кожен із нас важливий, бо ми і є Україна.
І разом ми сила, і своє місце в боротьбі за перемогу знаходить навіть тендітний світ моди. Про благодійну фешн-колекцію далі в наступному сюжеті журналістів "Ранку вдома".
Довгі сукні з піксельним принтом в стилі мілітарі, металеві аксесуари з червоними камінцями та елементами бойових куль.
Такі кулі, дивіться, такі пряжки на поясах. Але дуже багато ще таких маленьких деталей у вигляді красного каміння. Каміння як символ, як нагадування про те, що не одна війна не обходиться без кровопролиття.
Все це деталі благодійної колекції Be Brave. Вона має привернути увагу не лише до бойового духу українців, а й до особливої соціальної ініціативи. Йдеться про збір коштів на підтримку тих, хто залишився без дому через російську агресію.
Багато дуже переселенців, котрі втратили дом, втратили уют, тепло. І мені захотілося зібрані кошти направити іменно в цей проект. Треба бути be brave, бути сильними, незламними, направляти творчість свою, хто може, в правильне русло.
Протягом місяця дизайнерка втілювала в образи моделей пережиті емоції. Попри складні умови через ракетні удари Росії і відключення світла, виробництво не зупинялось. Частину одягу відшивали у цехах, де виробляють професійний військовий одяг.
Якщо ви бачите на мені блейзер, але тканина ця використовується при пошитті професійного одягу для військових. І є така маленька деталь, дівоча квітка, квітка із пікселю. От все-таки дівчата ми завжди остаємося дівчатами.
Юлія зізнається, що вже працює над колекцією для українських жінок-військових. Мовляв, незважаючи на їхню силу і мужність, елементи жіночності тільки додадуть натхнення боротись до перемоги.
І коли, мабуть, якась дуже складна буде ситуація, і, наприклад, подивитися на лацкан, який прошит ручною ниткою, красними нитками, там серце. Я думаю, така маленька деталь, вона може якось підбадьорити в складний час.
Вже незабаром благодійну колекцію побачать на світових подіумах. Спочатку в Парижі, потім в Майамі і Нью-Йорку. Адже багато людей в усьому світі готові підтримати українців.
Бо зараз увага всього світу привернена до нашої країни, і цією колекцією я ще більше Привернуло увагу.
До речі, мілітарі, тобто військовий камуфляжний стиль, вже став трендом сезону 2023 на всіх тижнях моди у фешн-столицях. Наприклад, на одному з показів моделі ходили по багну в умовах, подібних до польових. Тож не дивно, що в новому році принти та кольори на кшталт хакі увійдуть як в жіночий, так і в чоловічий гардероб.